Доброго дня, шановні слухачі, вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні буде коротеньке відео, де ми розв'яжемо лише один приклад, але досить цікавий, який зустрів у збірнику підготовки до ЗНО за 22 рік. Зокрема, 1 восьма в степені мінус по модулю х додати 6 дорівнює 64 в степені х. Перш за все, це у нас показникова функція, показникове рівняння. Дивимося, у нас основи 1 восьма зліва і 64 справа. Можна привести до однієї основи, це 8. Тобто 1 восьма це буде 8 в степені мінус 1. І ще підносимо до степеня мінус модуль х додати 6 дорівнює 8 в квадраті і ще до степеня х. Тепер при піднесенні степені у нас множаться, отримаємо 8 в степені мінус 1 ось тут і ось цей мінус. Вони зникнуть, буде просто модуль х додати 6 дорівнює 8 в степені 2х. Тепер основи однакові 8 і 8, можна їх опустити і маємо модуль х додати 6 дорівнює 2х. Тепер у нас виходить, що якщо подивитися уважно на праву частину, так, то у нас 2х, тобто зліва модуль 2х, тобто ми знаємо, що модуль права частина, ліва частина, вірніше, буде невід'ємною, тому, виходячи з цього, х більше рівне 0 маємо зазначити. І тепер розв'язуємо два випадки. Підмодульний вираз додатній, тобто модуль опускається, буде х додати 6 дорівнює 2х. І підмодульний вираз від'ємний, тобто х плюс 6 дорівнює мінус 2х. Таким чином ми з вами модуль опустили і отримали два наступних випадки. Розв'яжемо кожен із них окремо. В першому випадку ми можемо х перенести вправо і отримати 6 дорівнює х. Так? А внизу ми 2х мінус 2х переносимо вліво. Отримаємо 3х дорівнює мінус 6, бо ми 6 перекидаємо. І отримаємо, що х дорівнює мінус 2. Це зазначу х2, а х1 у нас дорівнює 6. Тобто ми отримали з вами два кореня даного рівняння. Але пам'ятаємо ось оце обмеження, що х у нас обов'язково має бути більше рівне за 0. Нагадаю, це ми взяли від того, що у нас був справа модуль, а зліва у нас було довільне число. Тобто дивимося, що мінус 2 тоді в нас не задовільняє ОДЗ.
Тобто відповідь лише відповідь х дорівнює 6. Тобто маємо лише один корінь даного рівняння. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі і побажання стосовно інших відео та інших цікавих прикладів.